Хоча ви і першокласники, але вже не малюки. Читати, писати, споглядати. Вчимося.
Інтегровані уроки для молодших школярів ліцею номер чотири Могилева-Подільського – це легко, цікаво, весело. Діти освоюють не конкретні предмети, а захопливі та актуальні для них теми. Працюють за тематичними тижнями, тематичними блоками. І така панорама занять має досить вдало ефективну форму навчання. В першому Б-класі другий тиждень здобуття знань має назву «Наш клас». Вчителька Людмила Анатоліївна Крива зазвичай уроки розпочинає зі взаємних ранкових привітань і щоденних новин. У форматі інтегрованого навчання осягають навики, як комунікувати, дружити, співпереживати, допомагати іншим і не боятися викликів та проблем.
Вибрали такі методи роботи для того, щоб дітки могли ще більше познайомитися, адаптуватися школою, вчилися робити компліменти, гарно себе комфортно почувати у першому класі в школі. І цікаво було ходити до школи.
Природознавство та математика. Більшість скаже, що це два різних предмета. Однак урок з назвою «Я досліджую світ» довів, що немає в житті поділу на предмети. Математика та природознавство викладацьким хистом Людмили Анатоліївни цілком інтегрувалися в одне заняття. Розкриваючи ознаки осені, маленькі чомусики вдало поєднували красу природи з математичними складовими. За кожним спостерігали смайлики. У кожного на парті дарунки осені, кленові листочки з мріями, якими дітлахи прикрасили дерево добрих змін і щирих побажань.
Захопливих книжок!
Захопливих книжок! Перемоги!
Успіхів у навчанні!
Успіхів навчання!
Вдалих робіт!
Вдалих робіт!
Нових знань!
Нових знань!
Мирного неба!
А далі осінні листочки помандрували у планшети дня. До захопливого процесу їх пошуку, розфарбування, лічби хлопчаки та дівчатка підійшли зі всією серйозністю і зосередженістю.
Скільки нарахував Єгорчик листочків? Три. Скажи голосно. Три. Три. Дякую. Скільки нарахував Сашко?
Два.
Два. То яку найбільшу кількість ви почули? Сьогодні мій настрій ось такий. Підніміть руку. Дякую вам, опустіть. У мене теж такий настрій. А у Філіпа який настрій? Теж такий.
На інтегрованому уроці «Я досліджую світ» здобувачі освіти першого Б-класу ліцею номер чотири Могилева-Подільського працювали командно. Вчилися не лише у Людмили Анатоліївни, а й один в одного. Якщо вчитель бачить, що школярі втомилися, вона робить перерву під час заняття. І якщо того бажають діти, виводить їх прогулятися на вулицю. За стандартами нової української школи освітнє середовище повністю відповідає вимогам. У кожного хлопчика чи дівчинки свої бокси, іншими словами, пластикові контейнери, в які малеча складає своє канцелярське приладдя і не носить його кожного дня з дому до навчального закладу та навпаки. У початковій школі ліцею номер чотири значну увагу приділяють і патріотичному вихованню.
По програмі НУШ багато наочності у нас є. І головне, що ми намагаємося, щоб уроки були інтегровані, щоб математика інтегрувала з природознавством, читання інтегрували з українською мовою. Багато говоримо про те, що треба допомагати нашим воїнам, що у нас зараз дуже скрутний час. І то, що ми вчимося, це заслуга того, що дехто зараз на передовій і дехто ризикує своїм життям. І ми про це теж говоримо нашим маленьким дітям.
Директор ліцею номер чотири Андрій Горобець також відвідує такі цікаві інтегровані уроки, адже певен, що це дуже гарна практика як для дітей, так і для вчителя.
Ми були на уроці Людмили Анатоліївни, це одна з кращих вчителів нашої школи. Ви бачили сьогодні класичний урок, скажімо, фрагмент уроку НУШу нової української школи, де діти в такій комфортній, невимушеній атмосфері. Вони вивчають там сьогодні, це наш клас, да, це була те, тема тижня така, вони по тижні вивчають їх. І бачили застосування різних дійсно інтерактивних методів роботи, і з показами І К Т і так далі. Ну, головне, що я думаю, що це всім впало в вічі, всі, хто дивилися і бачили це, хто були присутні на уроці, це невимушена атмосфера, яка була на уроці серед дітей. І, в принципі, це велика заслуга вчителя в цьому.
У ліцеї номер чотири Могилева-Подільського процес здобуття знань не лише корисний, а й цікавий. Тут вчаться не для школи, а для життя.